Привіт, мої хлопчики і дівчатка! Сьогодні до нас у гості завітає цікава тваринка. Але хто це, ви відгадаєте, коли послухаєте загадку. Слухайте уважно. В лісі тваринка живе полохлива, добра, пухнаста та дуже ляклива. Вушки вона притискає свої, шурхіт усякий лякає її. Хто це? Як ви думаєте? А вже ж, ви праві, це зайченятко. Привіт, привіт усім! Я маленьке зайченятко. І зараз настала зима, і вона перша в моєму житті. І я зовсім не знаю, як зайченята поводяться і живуть взимку. А ви знаєте? Давайте дізнаємося разом. Зима, мороз, всі тварини від лютої стужі поховалися. Тільки у зайця немає ні нори, ні гнізда. Сьогодні під кущиком виспиться, завтра в ярочку. Де ямку в сніжку викопає, там у нього і дім. Зате шубка у зайця тепла, пухнаста, біла, як сніжок. Добре йому в цій шубці, тепло і сховатися від ворогів неважко. Закопався у сніжку, пригорнувся, причаївся. Спробуй, здогадайся, побач, де він сховався. Вдень зайці сплять, а як настає ніч, виходять погуляти, поїсти. Поки сніга в полі небагато, він лапками його розгортає. Дивись, та й травку знайде. А як замете завірюха, намете великі кучугури снігу, тоді вже зайчику снігу не розгребти й травички не дістати. Але зайці із задоволенням збираються на великі кучугури снігу, грають та стрибають і роздивляються, де ростуть молоденькі кущики, де на деревах молоденькі гілочки. Та із задоволенням їми ласують, а коли вже нічого немає їсти, тоді вони вже потихеньку до села, до людей підбираються. Прибігають вони вночі до села, до стогу з сіном, наїдяться та й знову в ліс, щоб ніхто їх і не побачив. Так і живе заєць усю зиму. Ой, скільки багато цікавого я дізнався. Малята, я дуже люблю малювати, а ви?
Намалюйте, будь ласка, мій портрет і пришліть мені. Я буду чекати.
Давайте сьогодні намалюємо зайчика. Для цього нам потрібен буде олівець, пензлик, водичка, фарби трьох кольорів: білої, чорної та світло-коричневої, серветки, тички. Але попросимо допомоги батьків, щоб вони нам намалювали ось такий контур зайчика. Але для початку давайте пограємо з пальчиками. Зробили вушка і починаємо. Довгі вушка зайки мають, і по лісу всі стрибають, вушками ворушать та від холоду тремтять. Ось так ми пограли з ручками.
Ой, як гарно! Мені дуже сподобалося. Дякую.
Всім привіт, я зайченя, я ліском йду навмання. Через гриб, через пеньок, я стрибаю скік-скок. Я зайченя, я зайченя, стрибаю весело я щодня. Біжу, лечу, ніхто мене не здожене і не.